Radio UA Chicago.
Компанія Ілона Маска вперше вживила чип у мозок людини. За словами Маска, початкові результати вже показують перспективне виявлення нейронних спайликів. Цілі цієї компанії дозволять паралізованим людям контролювати рух сили думки. Зокрема, пристрій дозволяє керувати телефоном або комп'ютером, а через них можна використовувати будь-яке джерело, просто подумавши. Початковими користувачами будуть ті, хто втратив здатність користуватися кінцівками.
Складено рейтинг міст із найпроблемнішим рухом на дорогах. Фахівці TomTom опублікували рейтинг американських міст із найгіршим трафіком. У топ-3 потрапили Нью-Йорк, Вашингтон, округ Колумбія і Сан-Франциско. А четверте і п'яте місце посіли Бостон і Чикаго. У середньому нью-йоркери витрачають 24 хвилини і 50 секунд, щоб проїхати 10 кілометрів. А загалом житель головного мегаполісу країни проводить у заторах близько 112 годин на рік. У цьому рейтингу найсприятливішим містом для поїздок виявилося Оклахома-Сіті, де водії долають 10 кілометрів лише за 8 хвилин і 40 секунд. Також хороші показники дорожнього трафіку Ноксвілі, Сан-Дієго і Олбані.
Китай висловив протест проти депортації своїх студентів зі Сполучених Штатів Америки. Посол Китаю у Вашингтоні Сафен незадоволений ситуацією, яка виникає з китайськими студентами під час міграційних перевірок. За його словами, молодих людей депортують зі Сполучених Штатів після того, як вони прибувають у країну після поїздок до родичів або подорожей. Крім депортації, американська влада поводиться з молодими людьми неприйнятно. Студентів, стверджує Фен, годинами допитують, не дають зателефонувати батькам, а також висувають необґрунтовані звинувачення. Протест з боку Китаю виник у той час, коли обидві країни намагаються налагодити відносини, зокрема студентськими обмінами.
Мігранти продовжують прибувати в Техас, але Нацгвардія не відступає від кордону, повідомляє Daily Mail. Журналісти побували в кризовому Ігл-Пасі, де техаська влада захопила парк Шелбі, через який нелегальні мігранти прибувають до США. Техаська Нацгвардія досі не дає біженцям зустрітися з федеральними чиновниками, адже в такому разі федерали обробляють мігрантів і дозволяють їм в'їзд до США. Для кожного суд має винести рішення, але процеси тривають роками. Якщо ж прохачів притулку затримує влада самого Техасу, то суд часто дуже швидко виносить таке рішення, здебільшого про депортацію іноземця.
Також до теми додам, що Техас відправив 102 тисячі мігрантів до міст притулків. Губернатор Техасу Грег Еббот заявив, що його штат подбав про те, що більше ніж 102 тисячі прохачів притулку вирушили з прикордонних міст у Техасі до міст притулків по всій країні.
Еббот пообіцяв, що транспортування мігрантів до Нью-Йорка, Чикаго та інших міст триватиме доти, доки федеральний уряд не забезпечить безпеку кордону. Нагадаємо, що протистояння офісу Еббота та адміністрації Байдена почалося у 2021 році, коли Техас розпочав операцію «Самотня зірка», намагаючись приборкати міграційну кризу самотужки.
Влада витратила 5 мільйонів доларів на вагітних трансгендерів, про це заявляє Daily Mail. Дослідники Мічиганського університету з'ясували, що з 2014 по 2018 роки трансгендерні чоловіки народили 1907 дітей. З них 256 мали страховку Medicaid, тому витрати на вагітність і пологи взяла на себе держава. У середньому пологи в США коштують близько 19 тисяч доларів. Відповідно, з бюджету виділили майже 5 мільйонів доларів, щоб компенсувати витрати. Також дослідники виявили цікаву особливість. Трансгендерам часто не потрібно робити кесарів розтин, а діти народжуються в більшості випадків здоровими. Це спостереження здивувало вчених, адже зазвичай здоров'я самих трансгендерних людей набагато гірше, ніж у цисгендерів, переважно через гормональну терапію.
Також у США з'являється все більше фахівців, які допомагають жінкам зробити аборт в іншому штаті, повідомляють CBS. Після скасування Верховним судом конституційного права на аборт багатьом жінкам із консервативних штатів доводиться шукати можливість зробити операцію за кордоном. Через це в країні з'являється все більше так званих навігаторів. Це фахівці, які допомагають жінкам із переїздом до іншого штату, оформленням усіх необхідних документів та оплатою супутніх витрат. Навігатори знають усі місцеві закони щодо абортів, розцінки в тій чи іншій клініці, наявність поруч недорогих готелів. Згідно з аналізом інституту Гутмахера, організація, що підтримує право на аборт 2023 року, кожна п'ята американка, яка зробила аборт, виїжджала за межі свого штату. У 2020 році до постанови Верховного суду співвідношення таких пацієнток було 1 до 10. Найбільша кількість звертань із Техасу, Джорджії, Флориди й Алабами.
У той час у США зростає кількість злочинів на ґрунті ненависті, про це повідомляє Нью-Йорк Пост. За даними ФБР, у США з кожним роком збільшується кількість злочинів, скоєних на ґрунті ненависті. У 2018 році їх було трохи більше, ніж 7 тисяч, а у 2022 році вже понад 11,5 тисяч. Приватні будинки – найпоширеніше місце скоєння таких злочинів. На другому місці йдуть дороги та шосе, а на третьому – школи. Найбільшу стурбованість у правоохоронців викликають саме школи. Найпоширенішим типом ненависницької поведінки в навчальних закладах виявили злочини проти темношкірих. Це й 1690 випадків за 5 років. Слідом ідуть антисемітизм – 745 і конфлікти з представниками ЛГБТ-спільноти – 342. Залякування – найпопулярніший вид злочину, на другому місці вандалізм, а на третьому – напад.
Також не можемо не затронути тему виборів у нашому блоці Сполучені Штати. Отож, поговоримо про те, що нові конкуренти з'являються все частіше. Роберт Кеннеді хоче стати лібертаріанцем, щоб брати участь у виборах у кожному штаті, також повідомляють у CBS. Отож, незалежний наразі кандидат у президенти в США розглядає можливість приєднатися до лібертаріанської партії. Це відкриває для Роберта Кеннеді доступ до виборів, наймовірніше, у всіх штатах. Як незалежному кандидату Кеннеді потрібно зібрати певну кількість підписів у кожному штаті, щоб його включили до виборчих списків. Наразі він зміг це зробити тільки в одному – в Юті. Якщо ж він стане лібертаріанцем, це дасть йому змогу опинитися в списках кандидатів у всіх штатах. Принаймні кандидати від республіканської партії були присутні в бюлетнях усіх штатів і у 2016, і у 2020 році.
Radio UA Chicago.